Рятувальники надали допомогу травмованій жінці на Говерлі. Попри всі застереження рятувальників, туристи продовжують наражати себе на небезпеку у зимових Карпатах. тридцятирічна жінка під час спуску із гори Говерла травмувала ногу та не змогла продовжити рух самостійно. Рятувальники вкотре закликають туристів не ризикувати своїм життям і нагадують, що зимові походи в гори небезпечні.
Гірські рятувальники надавали допомогу жінці тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, жительці міста Одеси, яка під час спуску з гори Говерла травмувала ногу та не могла продовжити рух самостійно, тому потребувала допомоги рятувальників. Прибувши до місця, де знаходилась постраждала, гірські рятувальники надали жінці домедичну допомогу і мобілізували нижню кінцівку та в подальшому транспортували до підніжжя гори. Жінка від госпіталізації відмовилася та на власному транспорті направилася до тимчасового місця проживання. Попри всі застереження рятувальників, туристи продовжують наражати себе на небезпеку в зимових Карпатах. Тому рятувальники вкотре закликають туристів не ризикувати своїм життям та здоров'ям, адже до походів в гори взимку потрібно бути добре підготовленому та екіпірованому. Підкоряти зимові вершини можуть виключно за сприятливих погодних умов тільки досвідчені туристи, які мають все необхідне спорядження та обладнання.